Чи бути індустріальним паркам в Івано-Франківську? Міські чиновники говорять про облаштування в обласному центрі території для промислового виробництва. Площа понад 15 гектарів має стати базою для виробництв зарубіжних і вітчизняних інвесторів. Відтак міська влада у пошуках відповідної земельної ділянки. Створення індустріального парку наразі актуальна урядова ініціатива – це практика багатьох західних держав.
Місто Івано-Франківськ, воно своєю базою бачить малий і середній бізнес, але рано чи пізно ми виходимо до того, що місто вимагає нового подиху, місто вимагає нового свіжого струменю. І таким струменем ми бачимо прихід нових інвесторів. Для того, аби у нас були готові стартовий майданчик, стартова база під цього інвестора, ми сьогодні повинні працювати над тим, щоб в місті Івано-Франківську був створений індустріальний парк.
Не виключено, що територію для індустріального парку нададуть приміські села. Земельну ділянку, зокрема для створення агропарку, запропонувала Угорницька сільрада. Територія має зручне географічне розташування.
Територіальна громада вбачає, що саме на нашій території вона є зручно розміщена в напрямку Тернопіль-Чернівці на Львів, і дана територія могла би бути використана для створення індустріального парку під агроринок. Це питання розглядалося на виконавчому комітеті, підтримано депутатами сільської ради. Під час виготовлення генерального плану села, яке проходило громадські слухання, дана ділянка була передбачена уже для певної цілі.
У галузевому управлінні пропонують ще одну версію. Індустріальний парк варто створити на базі вже діючої Хриплинської промзони. Тут вже існує відповідна інженерна інфраструктура, а от зводити нові виробничі комплекси з нуля доволі проблематично.
Створювати, наприклад, в нових якихось мікрорайонах, коли місто не має взагалі можливості розвиватися, не так просто і не перспективно. А там, де є промислова зона, вона має свої архітектурні обмеження, інших там, наприклад, забудов не може бути, тому десь в перспективі, я думаю, що там треба буде зосередити свої зусилля на створенні індустріального парку в Хриплинській промзоні.
Наразі в Івано-Франківській мерії фахівці опрацьовують всі можливі варіанти, запевняють, Івано-Франківськом цікавиться чимало інвесторів, понад 200 вже розвивають власний бізнес. Втім, створення ще одного потужного виробничо-технологічного комплексу жодним чином не зашкодить розвиткові місцевої економіки. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.